Доброго проти мої кохані з вами хана ваш найкращий зірковий таролог і автор амулетів із карта завдяки яким ви можете змінити своє життя, стаючи на щасливу вигук завдяки трансформаціям. Фейчки думаю про вас і про цього чоловіка. Думайте ви, поки помішую феєчки доведений факт. Багато підписників у тих тарологів, які співають вам казки про те, яка власна, про те, котро ви будете класно жити, бо вам дуже подобається. Так як вам чоловіки у це вуші влють цю неправду, і ви на неї ведетесь, а потім кажете, він поганий, так і з тарологами. Ви думаєте, що зараз. Якось на вас, хтось злянеться і щось змінить. Так ось ви цим робите собі медвежу послугу. Нічого не зміниться, якщо ви сама не візьмете відповідальність на своє життя. І так, чим буде він проявлятися? Королева Пентаклів. Ну, дивіться, у когось ви жінка уже в стосунках, тому тут питання до вас, да? а що, як? А у когось він до вас. Буде проявлятися, але як до жінки, які він може зробити пропозицію руки і серця. Розумієте? А що йому для цього треба? Приїхав, вау! Приїхати до вас, шість мечів. Тут у когось він, до речі, ходить до психолога, або якісь тренінги проходить, по тому, як себе змінити, або як з жінками спілкуватися. Або як знаходити підхід до жінок. А у когось тобто треба приїхати, і цю подорож до вас треба продумати. Розумієте? Тут не так, що на емоціях ні-ні-ні. Тут людина продумує, що і як. В іншій колоді тут навіть він через океан. що мене з нігтями? Угу. Через океан, навіть через воду може до вас їхати. І коли він приїде. Дев'ятка жезлів. Коли? Цифра дев'ять. По жезлам це скоро, дівчата. Дев'ять. Ну, дивіться. Дев'ятого числа. Може, дев'ятнадцятого, двадцять дев'ятого числа, Двадцять дев'ятого. Дев'ять днів, дев'ять тижнів. А з чим він приїде до феєчки моєї? дьяволом. дівчата, вже другий раз сьогодні випадають, навіть третій раз. Дьявол. Дивіться, він приїде вас спокушати, як і ті тарологи, які вам розказують, яке у вас скоро буде класне життя. Що він зміниться, зрозуміє, яка ви класна. Ніхто не зміниться і не зрозуміє, бо ви не вважаєте так, що ви класна. Бо якби ви були класна, ви вже давно про нього забули. Дьявол, я вас не звинувачую фейки. Я просто хочу, щоб ви були щасливі. Дьявол, Буду спокушати, дівчата, буду вам тут таке навішувати, щоб ви просто-напросто погодилися. Я правильно кажу вищі сили? Так, так, тут він навіть може грошима вас покушати, майте на увазі, якимись сумами, так, або подарунок якийсь зробити. Ще е, чи може спокушати, тут він навіть може вам. Якісь варіанти пропонувати, хочеш будемо так, хочеш будемо ось так, який варіант ти вибираєш, розумієте? Да? Коли який варіант ти вибираєш, це значить ти вже говориш так. Да. Що ще? Суд. Дівчата, ну. М -м він не простий, він доленосний чоловік в вашому житті. Далі пуста карта кажуть, вам не треба знати. Тобто. По аркану суд ще можуть говорити, що від того, яке рішення ви приймете, може змінитися ваша доля. Розумієте? Яка порада феєчка? Далі не буду, тому що карта сказала все. Яка порада феєчка? Кажуть, феєчки, кохання є, але є і там третій фактор. Не забувайте про це. Він повинен вибрати вас, а не цей третій фактор. Ще порада. Порада, що якось швидко, якось швидко все може дуже розгортатися. Тобто, дивіться, те, що він буде вам пропонувати, він повинен вже почати робити. Розумієте? Не так, щоб тут він може вам казати, треба почекати. Ні-ні-ні. Тобто, ось ти зараз прийшов. І от зараз давай показуй, на що ти згод, на що ти спроможний. Розумієте? Тобто він повинен швидко вам все це показати. Не потім, потім для дураков запам'ятайте це. І ще яка порада фейчкам? Кажуть, якщо будувати з ним відносини, то тільки по стабільності і надійності. Розумієте, що це. Відносини по стабільності і надійності, вони підрозумівають під собою не те, що він вам наговорив, налив в чаш в чаші води, і ви повірили. Ні, Говорить про те, що ви повинні конкретно побачити, тобто почати да, працювати над цією стабільністю і надійністю. І він повинен, звісно, в цьому приймати участь, а не так, що ні, давай, почекай, через рік щось буде. От через рік і приходь. також да, ж заказуєте амулет і привез мою руку телеграм. Дуже вас всіх люблю.